В продажі на максимальній комплектації Hyundai Kona 2020 року, вже рестайлова, три фази, оновлена мультимедія. Такий гарненький автомобіль на рідній фарбі, без пошкоджень. Автомобіль у нас був придбаний з лізингу аукціону з Німеччини. Усі відповідні документи з аукціону присутні. Стоїть зимова резина, також в комплекті є літня. Автомобіль у нас на рідній фарбі, зараз прикріплю фотографію з прибора. СОГ складає 100%, також прикріплю фотографію. Максимальна комплектація, присутній безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна акустика крил. Усі асистенти присутні, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, виїзна проекція, автоматичне дальнє світло, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння, такий гарний шкіряний чорний перфорований салон, підігріви обдуви сидінь, підігрів руля, оновлена мультимедія, 80 тисяч рідного пробігу, мультируль. Також у нас вже присутні підігріви задніх сидінь, такий гарний збережений автомобіль. Чорний дах, так гарненько виглядає. Автомобіль у нас вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Також в комплекті два зарядних, одне від станції, друге від розетки. Також можлива доставка прямо під вашу хату. Так що, друзі, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте.